Доброго дня, українці! Громадська організація Бюро по боротьбі з екологічними злочинами працює. Виявили екологічний злочин, який, можливо, на нашу думку, вбиває мешканців села Нові Петрівці. За моєю стояною, за моєю спиною стоять бочки. Куча бочок, отаких штук, які знаходяться. Як це називається, мені місцеві підказують. Скажіть, будь ласка, є висновок який?
Висновок, що тут все забетоновано і довкіллю, екології воно не шкодить, громадянам також. Це, це е, з висновку звіту О В Д ТОВ «Титан Екосервіс», які посилаються на підприємство.
Тобто, дивіться, все забетоноване, дивіться, земля. Земля, все на землі знаходиться, нема бетона. Масла протікають в землю, проникають в ґрунтові води. Дивіться, що робиться. Люди добрі, подивіться на цю, це бочки з Італії. Масло. А в цих ангарах кажуть, що переробляють дизельне паливо і продають нам, нам, українцям, щоб ми знищували свої двигуни. От така штука у нас в Київській області, поліція за спиною. Прошу їх провести невідкладні слідчі дії, заробити собі зв'язочки, але вони не теляться. Тому, бачите, нема, немає бетона, висновок підроблений. З вами була громадська організація Бюро по боротьбі з екологічними злочинами. Гарного дня. Це жахливо, це жахливо. Запах, сморід. Бачите, цей ангар, труба, там спалюють мастило. А місцеві жителі дихають, дітки дихають в цьому селищі, Нові Петрівці, Київська область, Вишгородський район. Ганьба екологічної інспекції, ганьба тим експертам, які надавали такі висновки. Нема бетона, брехуни. Брехуни! Подивіться, подивіться. Масло, масло. А в ці ангари йдуть шланги. Бачите? А воно, бачите, які на поддонах стоїть і все виливається, вони всі бочки відкриті. Виливається куди? На землю, правильно. Це жахливо, це жахливо це бачити. Жахливо. І поліція, і місцева влада, можливо, про це знали. Але ми як далі виявляли екологічний злочин, так і будемо виявляти.